Літав, літав вітерець, пустунець і до малят завітав. Зірвав він листочки з дерев різнокольорові, зелені, червоні, оранжеві, і запросив малят пограти з ними.
Листочки у саду кружляють, з вітром вони в ігри грають. Ти зелений листочок знайди і кружляти з ним почни. Листочки у саду кружляють, з вітром вони в ігри грають. Ти червоний листочок знайди і стрибати з ним розпочни. Листочки у саду кружляють, з вітром вони в ігри грають. Ти оранжевий листочок знайди і присідати з ним розпочни. Листочки у садку кружляють, з вітром вони в ігри грають. Ти коричневий листочечок знайди, ручки вверх ти підійми. З листочками дітки танцювали, та прощатися вже час. Вітерець їх всіх скликає і додому зазиває. До побачення, листочки, прийдемо іще в садочок.
Літав, літав вітерець пустунець восени і до малят завітав. Зустрів він по дорозі колобка, який поспішав до малят зробити з ними веселу зарядку. Давайте, малята, зробимо зарядку з колобком.
Хлопчики, дівчатка, я і
Літав, літав вітерець пустунець восени і до малят завітав. Зустрів він по дорозі колобка, який поспішав до малят зробити з ними веселу зарядку. Давайте, малята, зробимо зарядку з колобком.
Хлопчики, дівчатка, я і Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, меншому менший, більшому більший, шусть піч. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, меншому менший, більшому більший, шусть піч. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, меншому менший, більшому більший, шусть піч. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, меншому менший, більшому більший, шусть піч.
Літав, літав вітерець пустунець по дорозі і раптом осінь зустрів.
Очки розмалювала, дощиком всіх вмила. Малята тебе люблять і хочуть пісеньку заспівати про осінь.
Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Кап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Кап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Спів пташиний голосний, стих усюди до весни. Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, стих усюди до весни. Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, стих усюди до весни.
Літав, літав вітерець пустунець і дощика зустрів.
Ти, дощику, не мочи мене. Краще давай з малятами у гру пограй. Краплинки оплески. Малята вміють плескати з краплинками під музику.
Ой, як багато крапельок у дощика. Крап-крап, крап-крап. Всі вони такі різні, великі, маленькі і співають пісеньку дощика. А давайте з краплинками проплескаємо в долоньки. Якщо ви бачите великі краплинки, будемо плескати довгими оплесками. А якщо ви бачите маленькі краплинки, будемо плескати короткими оплесками. А коли ви побачите краплинки в черевичках, тоді можете потанцювати ніжками. Нехай долоньки відпочинуть. Ось подивіться, велика краплинка і маленька краплинка. Ну що, приготувались? Будьте уважні!
Літав, літав вітерець пустунець і листочки з дерев позривав.
Подивіться, які вони легкі, як літачки літають і кружляють зі мною. Візьміть у ручки два листочка, малята. Дивіться уважно на таночок і повторюйте рухи.
Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились, на голівку опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на плечі опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на носик опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на руку опустились.
Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на друзів опустились. Мов літочки, листочки нас у небо підняли, мов літочки, листочки нас далеко понесли. Покрутились, покрутились і на землю опустились.
Літав, літав вітерець пустунець, погрався з малятами, попрощався з осенню і улетів.
До побачення, малята! Зустрінемось тепер взимку. Готуйте рукавички від холодного вітерця.
У. У.